Доброго дня, шановні добродії. Щирі вітання нашим друзям і гостям, народному депутату, першому заступнику голови обласної ради, нашим воїнам, які захищають нашу батьківщину, які все роблять для того, щоб ми разом з вами мали право. Право на працю, право на те, щоб на Україні колосилися українські хліба. Сьогодні по-різному населення і цивілізований світ реагує на те, що відбувається у нас. Одні щиро співчувають, інші допомагають. Але я впевнений і я горжуся вами, працівниками сільського господарства, які перші встають і крайні лягають. Я горжусь вами, тому що ми разом з вами з першого дня великої, широкомасштабної війни стали поруч з нашими військовими. Багато чи мало, але я можу з певністю сказати, що ми разом з вами передали сотні тонн продуктів харчування. Ми передали більше шістсот автомобілів, які виконують бойові завдання. А якщо бути відвертими, то ми передали більше двадцяти п'яти автомобілів швидкої допомоги, які допомагають нашим воїнам, щоб спасти їхнє життя. Все, що ми сьогодні разом з вами робимо, це тільки завдячуючи їм.
Тим, які покинули теплі домівки, які навіть до широкомасштабної війни не мали ніякого відношення до війни, до військової справи, взяли зброю в руки і захищають нашу батьківщину. Тому і сьогоднішній захід ми присвячуємо в першу чергу нашим воїнам, нашим воїнам світла, які, не шкодуючи свого життя, не шкодуючи свого здоров'я, боронять неньку Україну. І я впевнений, що ми захищаємо не просто поля, не просто споруди, ми захищаємо не просто ліса, річки, ми захищаємо нашу батьківщину. Тому, шановні аграрії, дорогі друзі, шановні наші військовослужбовці, від солдата до офіцера, щиро всім вам подяка, честь і хвала. Слава Україні! Слава аграріям!
І я радий сьогодні приймати таке величне районне свято на території Куяльницької сільської ради. Куяльницька громада, ми теж є аграрною громадою, фундаментом нашої економіки це є аграрні підприємства. І мені дуже приємно сьогодні і наших аграріїв, аграріїв вітати в цьому залі.
Я сьогодні доєднуюсь до тих привітань, які сьогодні сказали і голова військової адміністрації, і голова громади, що люди – це головне, що люди, аграрії – це ті люди, які віддали все останнє на наш фронт.
Доброго дня всім, шановний Михайло Дмитрійович, шановний Степан Миколайович, шановний, шановний Сергій Ніколайович, шановні наші військові, шановні керівники громад, керівники, працівники аграрного сектору, шановні почесні гості і мешканці Подільського району. Сьогодні мені випала велика честь від імені всього депутатського корпусу Одеської обласної ради, від депутатів всіх районних, міських, селищних і сільських рад привітати всіх аграріїв Подільського району з вашим прийдешнім професійним святом, Днем працівника сільського, сільського господарства, який ми всі разом будемо святкувати у неділю шістнадцятого листопада. І перш за все я хочу подякувати всім вам, що, незважаючи на жорстоку війну з Російською Федерацією, незважаючи на звуки повітряних сирен, прилети ракети, дронів, ви залишаєтесь в Україні, залишаєтесь в нашій сонячній Одеській області, працюєте і робите все можливе і неможливе, щоб забезпечити розвиток економіки і продовольчу безпеку нашої держави.
Слава Україні!